Продовжуємо випуск. Близько вісімдесяти атовців поїхали у Львівську область на навчання. Чоловіки вже пройшли війну, тепер оновлюють свої навички та вміння. Про українських героїв далі.
На навчання поїхали чоловіки, зараховані до резерву військовими частинами та комісаріатом. Більшість із них були в зоні ато під час третьої хвилі мобілізації та пройшли запеклі сутички з сепаратистами.
Ви бачите, що у нас в країні робиться, ситуація така, що, напевно, слід тримати себе в формі.
Військові навики захисника повинні бути постійними. От. Ми вже рік, як демобілізація, і говориться, навики трохи втрачаються, а в даний момент йде нове озброєння, модернізація озброєння, і ним треба вміти володіти.
Тактичні навчання проводитимуть для бійців дефіцитних спеціальностей.
Збори будуть проходити десять днів на навчальному центрі на Яворівському полігоні.
За навчання хлопцям виділять грошову допомогу.
Рядовий сержантський склад може отримати до дев'ятисот гривень, офіцери можуть отримати там до тисячі і трошки більше гривень. От. І плюс в кінці року вони получать одноразову грошову е, винагороду десь біля тисячі шестисот гривень за ці збори, ну як бонус.
Підтримують військовослужбовців і чернівецькі благодійники. Цього разу виділили кошти на пальне, аби хлопці дісталися полігону, а також забезпечили їх сухпайками та водою.
По-перше, вони молодці, це вони вже герої. Це люди, які відстоюють нашу країну, які боронять нашу незалежність. Їм треба завжди сприяти і допомагати. Вони справжні герої, і ми завжди будемо допомагати таким людям.
Ірина Шевчук, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.